Я і так довго чекав. Дванадцять років чекав.
Хенде-хо, мої любі фани! Давно ми з вами не бачились. Взагалі, як у вас там справи? Ще живі? З вами, як завжди, я, ваш вірний друг.
Я джедай. Такой же, каким был мой отец.
І сьогодні я б хотів би почати із життєвої історії. Ну знаєте, я б навіть сказав, із жизової історії. Блін, яка охрененна шутка, боже, капець. Так от, сиджу я за компом, слухаю топову музику, ну то есть займаюся своїми справами в інтернетах ваших. Ну, ну, я думаю, ви мене розумієте, так? І тут, неочікувано для всіх, у мене зникає інтернет, і висвітлюється просто легендарна гра, в яку грали, ну, навіть...
Ти, я, цей тип, це очевидно.
І мені довелося грати в дану гру просто легендарну і бити свої же рекорди, поки не ввімкнуть інтернет. І тоді я задався питанням, а чи однакова гра висвітлюється в різних браузерах в такі самі моменти? І я подався з деяким питанням в інтернет, скільки існує браузерів. Ну і так як я поняв, що їх дуже багато, я завантажу лише три найпопулярніші з них і дізнаюся, чи підтвердиться моя теорія. А завантажувати, як ви вже здогадалися, я буду Chrome, Firefox, Opera, ну, стандартний набор, да, да. Е, вони в усіх є на П К. Ага. Ну добре, з останнім я вас наїбдурив. Тому що в результаті я використовував не Opera, а Opera G X. Звісно, я не бачу в цьому різниці, і тому думаю, що на кінцевий результат це ніяк не вплине. Бо я не хочу більше робити такі експерименти. Так, що там у нас далі по списку? Ах, да! Точно. Ну знаєте, про цю гру можна багато чого говорити, сказати, ну я не буду, тому що ви у мене всі молодці і знаєте про цю гру, ну, практично все. Ну, примерно так само, як я, да. Але я розповім вам набагато цікавішу інфу про нашого ГГ. Я зовсім недавно, кстати, узнав сам про цю інфу, що на нього є легальні чити. Ну, в принципі, цьому немає нічого такого. На всі ці, на всі ігри є чити, да? Як їх включити, зараз я вам їх поясню. Так от, якщо зовсім коротко, то потрібно відкрити код сторінки і потім відчути себе програмістом на пару секунд, тому що потім треба знайти вкладочку консоль і вже туди вписувати команди.
Які я залишив в описі в коментарях. Як ми бачимо, перша команда робить так, щоб наш дракончик біг на місці і накопичував нам халявні бали. От давайте тепер хто поб'є мій рекорд? Да-да-да, є, є, є. Ну ладно. А друга команда, я не зрозумію, що вона зробила, ну вона щось зробила. Тому що я її вів і нічого не сталося. Дуже неочікувано і странно, дивно, чому це воно не включилося. Ну добре. Третя команда зробила так, щоб наш ГГ рушив з місця і без ушкоджень пробігав всі перешкоди. Це досить непогано, тому що якщо поєднати всі ці три, першу і третю команду, то він насправді стане не непереможний. Ні, якщо поєднати всі ці дві команди, то він просто стане непереможний і більше нічого тут робити не треба. Це хороша новина. А четверта команда, як ви вже здогадалися, у мене теж не запустилася. Тому що я не знаю причини даже, чому вона не запустилася. І тут до мене дійшло, що я можу скинути цю роботу на вас, і щоб ви вже дізналися, що роблять ці дві команди, які у мене не запустилися. Ну, думаю, вони, в принципі, ці. Ну, якщо ви знаєте, що вони роблять, то коментарі завжди відкриті. Я їх даже, ну, типа не закривав, да. Ну добре, на цьому ми з дракончиком закінчили. Переходимо до слідущого конкуран... конкурсанта. Це Опера джі ікс, або, ну, просто Опера, я, звісно, знімав просто на Опері джі ікс, і тому це так. Е, добре. Е, так. І на моє здивування, там була зовсім інша гра, із другою механікою, і сюжетом, і вообще, ну, гра мені сподобалася, якщо чесно. Там вся гра полягала в тому, що ти граєш за корабель, який летить, і тобі не потрібно врізатися в перешкоди, і ти ще можеш стріляти у ворожі кораблі, які стріляють в тебе. Теж досить цікава механіка, і це е, хоча б щось різноманітне. А то... А це хоча б щось різноманітне, а то ваш дракончик, який просто стрибає, навіть нічим не стріляє. Ні, ну... Е... Ну, різниця видна одразу. Тут даже с... е, спорить не надо, тому що, ну... Да, різноманітність там і там е, відрізняється. Ось цим вона мені понравилась. Е, зараз я залишу двадцять секунд відео, щоб ви зрозуміли, який це просто лютий вайб для вашого браузера. Просто, ну, лютий.
До речі, це мій рекорд. Хто теж хоч захоче побити, спробуйте. Ну, я думаю, що це нереально. Я, ну, тут. Я просто профі в цій грі, я вже не один час в ній сиджу і проходжу. Ну, нормально. Всім рекомендую цю ігру. Давайте перейдемо лучше до слідуючого курс. Давайте краще перейдемо до слідуючого конкурсанта, а саме, мені ще потрібно її скачати, кстати. А саме до Firefox. Я думаю, що... Ура, Firefox скачався, ядрить. А тепер чисто магічними движеннями дивіться за руками, короче. Мінус інтернет. Ну. Ще має, ну, може пройти пару секунд. Это. Ну. Що це інтернет є? О, все. А в смысле? Ну ты что, серьезно?
Ой. О, пішло, пішло. Щас подивимося, що ж буде. Ну. Блядь. А, тут даже вообще ничего не происходит. Даже игры не може онлайн. Капец. Чего? Интересно. Блин, а. Капец, реально интересно. Я думал, тут якась хоча б игра буде. А тут нічого нема. Кек. Ви всі здогадалися. І, в принципі, я вже її скачав, тож дивіться за руками. Зараз я виключу інтернет у себе і ми подивимося, що ж станеться у Firefox. Так, виключаємо інтернет і... нічого не стається! Воу! Мені менше роботи, до речі, кстати. Блін, уваження, уваження <laughs> Firefox, що вони нічого не зробили. Класно, топово. Ну, тут даже і казати нічого. Тому що, ну, ігра даже не встановилася. Ну, смішно було і все це і встановлять, і цей. Ех, класно. Ну, все. В принципі, я вам розказав про всі браузери, які хотів. Ви побачили, в яких є ігри, в яких вони даже дуже хороші, а в яких ігр даже немає. Це дуже, я думаю, поле... Ні, не полезно, а як буде. Я думаю... Я думаю, це дуже корисна інформація для вас. Ну і да, нормально. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, Смайл. Всім удачі, всім добра і всім пока. О, всім привіт, всім привіт. Так як я записую це відео тридцять першого серпня, я думаю, що всіх треба, всім треба поспівчувати з таким закінченням літа, з закінченням веселощів і Початком школи, так. Кому в школу, кому в університет, хто там, да. Я даже включу музику грустну, якраз для цього, для цього дня. Я якраз підібрав там все таке. То я хочу вам поспівчувати перед е, навчанням, перед довгим роком, який вас чекає. І хочу побажати вам того, що щоб цей рік не був таким важким, не був таким, як попередній рік, або як по-по, по-по-по-попередній, да, да. Ну там, я думаю, ви мене зрозуміли, да. Е, топово, коротше. Того я вам і бажаю, щоб всі ваші е, мрії здійснилися в цьому году, щоб ви знайшли більше друзів, менше забивали на це. На... Да. Ну, коротше, все. Я вам співчуваю і, в принципі, собі, тому що я в цьому році тут теж посилення, яке я зняв три місяці тому назад. Ось тут я можу, е, вставлю відео, яке я зняв год назад. А, кстати, тут можна оставити моє перше відео. А тут, в принципі, підписуйтесь, підписуйтесь, поки, поки не зникло. Тому що воно може зникнути. Підписуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, давайте. Бум!
Приход. Последний день лета, разбитые корабли, заброшенный берег, который любили мы. На часах осень, по щекам слезы, ты меня не спросишь, но мне не надо слов.